Управління будівництва та ремонтів посідає чільне місце у сфері розвитку міста та громади в цілому, адже виконує функції замовника будівництва, реконструкції, ремонту та реставрації об'єктів житлового, комунального та соціально-культурного призначення. З липня дві тисячі двадцять першого року по березень дві тисячі двадцять третього через управління будівництва та ремонтів Южноукраїнської міської ради реалізувалася значна кількість завдань та проєктів.
Одним із пріоритетних напрямків було облаштування кріогенного газифікатора на території Южноукраїнської багатопрофільної лікарні. Управління капітального будівництва зробило максимум для того, щоб встановити кисневу станцію і забезпечити лікарню киснем.
Додатково у лікарні завершена робота з влаштування резервної системи киснепостачання, крім того, виконано капітальний ремонт ліфтів, що значно полегшило транспортування хворих. Також виконано ряд проєктів з капітального ремонту та реконструкції зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж по житлових та освітянських об'єктах, капітальні ремонти ліфтів у трьох житлових будинках та м'якої покрівлі на одному житловому будинку. На завершальному етапі капітальний ремонт вулиці Європейської, лишилося нанесення розмітки дорожнього покриття та встановлення знаків. Продовжуються ремонтні роботи внутрішньодворової території п'яти житлових будинків та повна заміна санвузлів з влаштуванням кабінок та шаф для інвентаря в гімназії номер один нашого міста. Працює управління і у напрямку поліпшення умов життєдіяльності старостинських округів нашої громади. Так, виконано поточні ремонти коридорів, музично-спортивної зали та приміщень Костянтинівського Д Н З, приміщень під розміщення дошкільного підрозділу та котельні з заміною котла в Іванівському закладі загальної середньої освіти. Планується проведення капітального ремонту проспекту Незалежності в комплексі освітлення, тротуарів, дорожнього покриття, водопостачання та теплопостачання, реалізація якого планується на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
В реаліях військового стану дві тисячі двадцять другий рік був складний, робота була сповільнена в зв'язку з цим, але не зупинена. Реалізовано дванадцять об'єктів капітального будівництва, перехідні об'єкти в кількості десять, на дві тисячі двадцять третій рік запланована їх реалізація. Скільки бойові дії на території України ще будуть продовжуватися, достеменно невідомо, але нам потрібно працювати, виконувати свої завдання та обов'язки, працювати на користь громади та держави в цілому.
У планах управління капітального будівництва та ремонтів є низка проєктів, та їх реалізація напряму залежить від підтримки депутатського корпусу, адже затвердження проєктно-кошторисної документації всіх об'єктів є можливою лише за їх погодженням та виділенням коштів на будівництво.